Катя та Ілля – захисниця та захисник України. Їхня історія – це доказ, що кохання живе навіть у війні. В силах оборони України з 2014 року разом захищали Азовсталь, разом потрапили в полон, разом були звільнені через рік, в один день.
Егорка, привет, привет. Привет.
У нас починалося бойове завдання. Наші їхали на Світлодарську дугу, а Ілюша був у відпустці. І я йому зателефонувала, що все, дорогой, в тебе закінчиться відпустка, повертайся назад, в тебе є доба. А він був у Львові, а зі Львова 29 годин їхати, це більше доби. От. Ну, нічого, він мене трошечки зненавидів, мабуть.
Щоб ви розуміли, потяг їде там щось 27 годин з Маріуполя, він там їде майже через Київ, тобто там такий крюк, що трындець. І я там проїхав десь годин 15, і мені Катерина дзвонить і каже: "Ілюша, тобі пора на базу, <laughs> у тебе бойовий виїзд". Це перший раз, коли я її почув.
Але в мене робота така була.
Та, що погана людина, ну хто дзвонить в нормальному розумі людини там перший раз за рік, за півтора, у мене відпустка, я там скажений від роботи, у мене вже глаза друг друга посилають куди подалі, а тут бах.
У нас не було побачень. Я запросила його в гості. Ми з ним спілкувалися в телеграмі. Чим займаєшся? Кажу, та зараз мають гості прийти, а мене от салатик готую. Він такий, о, я теж люблю салатики. Кажу, ну то приходь в гості, ну, типу, тільки не з пустими руками, будь ласка. І він прийшов, все, потім я не змогла його вигнати. <laughs> От. Тому ми досі разом.
Я приносив вініл, вініловий програвач, ставив пластинку, і ми коховарили, а потім, ну, пили вінішка, там, відпочивали, а потім ми починаємо танцювати.
Хай все горить, хай там що смажиться, хай горить, ми танцюємо.
Для мене це настільки запам'ятовувалося, для мене така романтика була, що, ну, просто-просто.
Це була Азовсталь, бункер, бастіон.
Я був, грубо говоря, неходячий, тому що в мене було обгорівше лице, я не відчував руку, у мене було осколкове поранення двох ніг, руки. Інша рука була чуть-чуть поранена, але теж поранена. І я, скажімо так, відльожився, і мене відкармлювали. Думаю, треба зробити пропозицію, тому що я розумів, що типу, або полон, або смерть. То я думаю, ну, може, полон не переживемо, типу, ризикнув.
Він написав нашому командиру Редісу. Той, типу, хоч зараз розпишу, типу, я дуже радий, що ви надумали.
Ризикнув. Катюха підтримала, каже, я згодна.
30 березня вже є офіційна бумажка, що, будь ласочка, ви вже подружня парочка.
У мене мрія от зараз тільки одна – це виховати наступне покоління. І це я кажу не про моїх дітей, а взагалі військових. От якщо в мене рука не загоїться і буде погано працювати, я там стану інструктором, буду навчати людей, передавати їм свій досвід, робити Україну краще і через те, щоб от були нащадки краще, ніж ми, це точно.
Намагатися бути щасливими і виживати в цьому тяжкому світі.